Молитва Даниїла. А, дитина, яка родиться з вадами слуху, вона не може вивчити говорити. Чого? Через те, що вона не чує. Вона має всі голосов, голос її, її працює, але вона не може чути, і через те вона не може говорити. І теза нашої літньої серії проповіді є, що ми вивчаємо молитву через слухання. І через те діти ваші, вони будуть учитись молитись, коли вони будуть слухати, як ви молитесь, як ви, які слова ви вживаєте, які речення ви сформуєте, що ви думаєте про Бога, коли ви думаєте про Нього. Вони будуть учитися від того, що вони чують. І від учителів недільної школи, і тут від братів і сестер. І через те ми дивимося на молитви, що є в Біблії, ми слухаємо їх, і ми хочемо навчитись, як молитись. Ось чому учні просять, навчи нас молитись. Не навчи нас проповідати, не навчи нас диригувати, грати. Навчи нас молитись. От, от що ми маємо записано. І Даниїл виглядає, що він читає листи. Я не думаю, що книга пророка Єремії вже була повна, складена. Але Єремія висилав листи до, до людей у Вавилоні. І він виглядає, що читає одного листа і читає про спустошення Єрусалиму. І що Господь о, просто взяв і сказав, що за сімдесят років він вернеть народ Божий назад. І цікаво, що ем, Даниїл молиться, просить прощення. Він, я думаю, що він є переконаний, що Бог це зробить. І ось приходить кінець ці сімдесят років. Але мені здається, що він так само розуміє, що закон каже, якщо ви будете в полоні і будете молитися, я почую вашу молитву. І ось із такою вірою він молиться це, цю молитву, який благає прощення. І я хочу, щоб ми подивилися на цю молитву, щоб ми подивилися, які слова він вживає, які речення, як він підходить, щоб ми вивчили, як молитися і просити прощення.
Добре? Так що будемо слухати, як він молиться, і будемо вчитись від нього. На три частини я хочу поділити наше роздумання. Перше, я хочу, щоб ви побачили звернення до Бога праведності і милосердя. Я трошки поясню про це. А друге, я хочу, щоб ви побачили, який шлях Даниїл уживає, щоб молитися цю молитву. І третє, подивимося на практичні уроки, як просити прощення. Практично, що ми можемо вивчити, взяти собі як приклад сьогодні. Перше. Звернення до Бога праведності і милосердя. Ви знаєте, що коли ми стаємо перед Богом, ми мусимо згадати, що Бог має дві дуже сильні характеристики. З одного боку, Він є справедливий, і з другого боку, Він є милостивий. Так? Цебто це є ці дві риси, що є дуже важливі, коли ми стаємо перед Богом молитися. Ви мусите уявити, що Бог є з одного боку справедливий, з другого боку Він є милостивий. В той самий час. Це є навіть його імення, це є суть, хто він є. Нагадую, як, як сильно він є в цій характеристики. Вихід тридцять чотири сім для Мойсея дає своє імення, який дотримується милосердя до тисяч поколінь, прощає беззаконня, злочини і гріхи. Перша частина, друга частина. Проте винного він ніколи не визнає невинним. Він карає через беззаконня батьків у дітях і дітях їхніх дітей до третього і четвертого покоління. Два частини. Справедливість. Така велика справедливість, що він буде карати і дітей, і онуків, і правнуків, і до четвертого покоління. Можливо, це не означає, що Бог не забуває, але означає, що Він хоче, щоб ми зрозуміли, яка велика є наша провина. Чотири поколінь, двісті років. А? Але з другого боку, милість його є така велика, що тисячу поколінь триває. Мені здається, що якщо ми візьмемо від Адама до сьогодні, ми ще не маємо сто поколінь. Бачите, яка велика є його милість, його справедливість. Просто дуже сильна. Я не знаю, чи у людині це може бути, існувати. Ми лопнули від цього. Але Бог якось тримає цю дуже сильну ревність і дуже велику, довгу милосердя разом.
Вони якось разом живуть. І ніхто не розумів це, аж поки Ісус Христос не прийшов, як вони можуть бути право в той самий час. І цікаво, що Даниїл апелює до цього. Він згадує це на початку його молитви. А четвертий вірш. «Молився я Господеві Богу своєму, сповідався і казав: О, мій Господи, Боже великий, грізний, що стережеш заповіта, справедливість, та милість для тих, хто кохає тебе, для тих, хто виконує твій заповіт». Бачите, він підходить і він каже: Господи, я знаю, перед ком, перед ким я приходжу з молитвою. Ти тримаєш заповіт, ти дотримаєш, але так само ти є милосердний. І ось питання. Коли ми підходимо молитися і просити прощення, і ми стаємо, і тут є справедливість Божа, і тут є милість Божа. Що бере пріоритет? До чого ми звертаємося перше? До чого ми апелюємо? До справедливість Божу чи до милість? Коли, куди перше повернутись? Коли ти приходиш і ти кажеш, я мушу попросити прощення в Бога. Що ви думаєте? Милість? Друге буде справедливість, то тільки два вибори маєте, так? А що ви думаєте, Даниїл робить? <laughs> Давайте ми подивимося, що Даниїл робить, і візьмемо від нього уроки. І, і це буде другий пункт. Шлях до просіння прощення, як просити прощення. Я наперед вам скажу, Даниїл йде через справедливість перше. Він повертається до справедливості, він висвітлює цю частину, і потім, після того, він йде до милості. Зауважте, як він це робить. П'ятий вірш. Я хочу, щоб ви заважили ці слова, бо це будуть ваші слова. Ми прогрішилися та чинили беззаконня, були несправедливі і бунтувалися, і відверталися від твоїх заповідей та від постанов твоїх. Зауважте ці слова. Перше, прогрішилися. Що означає прогрішити? Чинити гріх, так? Ти щось не зробив, що ти мусив зробити. Наприклад, люби Бога свого, і ти не виконуєш це. Це є гріх. І Даниїл каже, ми, про, ми прогрішилися. Друге за ваше слово, чинили беззаконня. Цебто порушення якогось правила, законів. Ти йдеш проти того, що є законне, що Бог казав не робити.
Ламає закон. Третє. Несправедливий. Цебто ти щось робиш, що не є правильне. Проти те, що твоя, може, совість каже, що це є справедливе і добре. Четверте слово, зауважте, що він вживає. Бунтувалися. Бунтуватися – це є підіймати бунт, повстави, брати участь у бунті. Цебто ти робиш те навмисне. Ти знаєш, що цього не можна робити, а я бунтуюся проти. Навмисне це робить. І третє каже, відверталися. Поверталися від Бога. Обличчя своїм відвертались, показували йому спину. Зауважте, як Давид, а Даниїл описує справді, що вони зробили. Він підходить до ревність, до справедливість Божу, і він визнає, що Бог є справедливий, що він справді є справедливий в тому, що їм сталося. Не тільки це. Шостий вірш. Не прислухалися ми до твоїх рабів, пророків, що говорили в твоє імення до наших царів, наших начальників, наших батьків і до всього народу землі. Зауважте, що він признає, не наші царі, не наші начальники, не наші батьки, не весь народ. Ми не слухали, коли ти посилав пророків. Ми не слухали. Все. Ми знаємо, що ти справедливо робив це. Ти посилав пророків. Ніхто, і зауважте, всі, іменує всіх. Не весь народ, начальники, ніхто. Сьомий вірш. Тобі, Господи, справедливість, а нам сором на обличчя. До цього дня для Юдея, для мешканців Єрусалиму і для всього Ізраїля. Ти справедливий це зробив. Ти є справедливий. А сором є наше. Так? А одинадцятий вірш каже, і весь Ізраїль переступив закона Твого, і відвернулися, щоб не слухатися і Твого голосу, і було вилите на нас те прокляття і та присяга, що написана в законі Мойсея Божого раба, бо ми прогрішилися йому. О? Згадує закон. Ми зламали закон. І тепер все те, що там було написано, воно сталося. Боже, ти є справедливий. Тринадцятий вірш каже, як написано в Мойсеєвому законі, все те лихо прийшло на нас, та ми не вблагали Господа нашого Бога, щоб вернутися нам від свого гріха, і щоб порозумні, порозумнішати твоїх правді. Гарне українське слово. А? Це сталося, це було написано.
І те, що сталося, сталося. І от чому ми є в полоні. І ти є правий. Господи, ми визнаємо, що ти є справедливий. І тоді, коли він установив це, він йде до наступного імення Господнє, до милість Його. шістнадцятий вірш каже: Господи, у міру всієї Твоєї справедливості, нехай відвернеться гнів Твій та Твоя ревність від Твого міста Єрусалиму, Твоєї святої гори. Господи, Ти є справедливий. А тепер, Господи, будь милостивий. Так? Він йде від одного до другого. вісімнадцятий вірш каже: не хили, мій Боже, твій слух і почуй, адже ми покладаємося не на нашу праведність перед Тобою, але на Твоє велике милосердя. Так? Заважте, як він перше підтверджує: Бог, ти правий. Це, що сталося, це є наша вина, тільки наша вина. No excuse. Але з другого боку, коли він вже визнав це, він тоді йде до милості. І я вам пропоную, брати та сестри, що ось так ми мусимо просити прощення. Коли ти знаєш, що ти мусиш попросити, ти перше прийди і визнай, що Бог є справедливий, і що ти прогрішив проти Нього. І коли ти встановляєш це, після того ти йдеш і ти кажеш: Господи, а тепер будь милостивий до мене, прости. І вживайте ці слова, що вживає Даниїл. Ми відвернулись, ми прогрішили, ми не слухались, ми не каялись. Справедливість, милосердя. Іди через справедливість, і тоді йди до милосердя. І третє, давайте візьмемо деякі практичні уроки. Я думаю, що перші дві ви зрозумієте, пригадайте, так? Через справедливість йдемо до милості. Тепер практично. Я хочу, щоб ми підійшли до цього, дивлячись на що Даниїл не робить. Так? Цебто, що не можна робити при каяті. І два тільки приклади. Я багато їх маю, але я знаю <laughs> тільки два, може тільки два ви пригадаєте. Добре? Я називаю цю частину підробка покаяння, фальшиве покаяння. І перше, це є перекладати вину. Цебто наша перша природня реакція, коли ми бачимо свою неправду, неправду, це є, що ми спихаємо на когось інший, на, на, на щось інше. Це є природньо, це є наша перша реакція. Що Адам сказав, коли Бог каже, чи ти з'їв з дерева? Що сказав Адам?
Та жінка, що ти мені дав. А жінка що каже? Змія. А змія, якщо могла б сказати, сказала б, ти мене сюди послав. Ви розумієте? І коли ми спихаємо, скоро чи пізно це спихання йде вверх. Бог є видний. І через те ми не можемо це робити. І ви бачите, що Даниїл цього не робить. Псалом п'ятдесят перший. А, перепрошую, Єремія тридцять перший вірш. Ця, ця тема була тоді. За часи Єремія. В ті часи не говоритимуть більш люди. Батьки зелені їли виноград, а в дітей оскома на зубах. Що вони цим кажуть? Діти страждають за гріхи батьків. Вони їли ці зелені, а нам криві зуби вийшли. Це не є наша вина. І Господь каже, ну, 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 такого не будете говорити. Більш не буде таке говоритися. Це то вже тоді, під час Єремії казали люди, чого нам тяжко? Ну, наші батьки згрішили. Вони не хотіли бачити, що вони були причиною, чому вони страждають. Заважте, восьмий вірш каже, Господь сором на обличчям нам, каже Даниїл, і сам себе включає. Нашим царям, князям нашим, нашим батькам, що згрішили перед тобою. Нігде не ви бачите там якусь мову, де він каже, ну, може не є ми, може хтось інший був. А? Даниїл, Даниїл включає самого себе всіх ми. І справжнє покаяння бере на себе повну відповідальність за свій гріх. Повну відповідальність. Я записав деякі слова, речення, що я називаю фальшиві покаяння. І я мушу признати, признати, що це я вибрав від багато років, що я служу тут і що я чув тут, у цій церкві. Окей? Ось фальшиве покаяння. Я не агресивний, грубий, просто хочу сказати правду. Чули щось таке? Це я просто правду кажу. Це не є правильний підхід до просити прощення. Друге речення. Я не мав цього говорити, але вона мене спровокувала.
Я не мав цього говорити. Цебто ти спихаєш вину на те, що вона, вона тебе викликала в цьому. Інше речення. Я знаю, але скільки ще може терпіти? М? Я довго терпів, чув таке. О, ця моя найлюбима. Я виріс у Радянському Союзі. Скільки вже? сорок років не існує Радянський Союз. А іначе, і, і ще одне, а ще двоє. Звичайно, я повинен був це не казати, але ти занадто чутливий. Занадто чутливий. Це є твоя вина. Або те, що, можливо, ви чули. Так, але пам'ятай, що ти тоді, коли таке казав і робив таке. Не забуваємо. Все це не показує, що ми справді підходимо і кажемо, я є винний в цьому. І до якоїсь міри ми не шануємо справедливість, яка є в нашому Богові. Це є, це є натуральне для нас. Не моя вина. А, і, по, і поки ти не починаєш і не, не складаєш цю на когось іншого, ти не, навіть і не починаєш каятись. Ось що Даниїл робить. Це є перше. Друге, є друга така помилка, це є жаль до самого себе. Це смуток через наслідки гріха, або те, що ти а, мусиш перетерпіти, або що вона тобі задає. Це не є сум через гріх сам по собі. Ви чуєте цю різницю? Тебе зловили, ох, треба каятись. І ти каєшся за наслідки, не за гріх сам, що ти зробив. Тобі не болить, що ти згрішив перед Богом, тобі болить, тобі жалкуєш, що тебе зловили. Псалом п'ятдесят перший Давид каже, тобі одному тобі я згрішив і перед очима твоїми лукаве вчинив. А, знаєте, Варсавія, Урая, вояки, які згинули, вони могли підняти руку і сказати, почекай, а ми? Ти не згрішив проти нас? І він згрішив проти них так само. Але в основному, що Давид пізнає, що найгірший гріх це є, що він згрішив проти Бога. Так, він покалічив цих людей, але в основному, що найбільше боліло його, я пере... перейшов, зламав закон Божий. Я проти мого Бога згрішив.
Дружина каже для чоловіка: я більш з тобою не хочу жити, хочу, щоб ми розвелися. Чоловік обіцяє, що він зміниться, що він більш не буде так поводитись. І справа не залагодилась. Але коли загроза скінчилася щодо розлучення, чоловік вернувся до того, як він поводився. Йому було жалко, щоб подружжя не розламалося. Але чи він справді покаявся, щоб щось зробити зміну? Ні. Поки нагроза була, що щось буде недобре йому, він мінявся. Він не, він не переживав за це. І ось через те покаяння починається тоді, коли гріх є для вас більш огідним, ніж покарання. Я знову скажу це речення. Покаяння починається тоді, коли гріх є для вас більш огідним, ніж покарання. Цебто ти більш переживаєш, що ти згрішив перед Богом, ніж що ти мусиш понести. І тільки тоді ти починаєш це робити. Притчі двадцять восьмий вірш, тринадцятий каже, хто приховує свої гріхи, успіху не матиме, а хто визнає і спокутує їх, той має прощення. Зауважте, що тут а, визнавати – це є протилежне, що є приховувати. Зробити повне, чітке зізнання в тому, що ти згрішив. No excuse. Mea culpa. Це я зробив. Зауважте, що каже так само, що хто спокутує їх, цебто ти стараєшся зменшити пошкодження якось, якось відробити назад повагу, довір'я. Що я мушу зробити, щоб наші стосунки налагодилися назад? Спокутує їх. І останнє, що каже цей вірш, ти мусиш прийняти Божу прощення. Це є дар Божий. Чи ви розумієте, що Бог не мусить вам простити? Він не є зобов'язаний. Ти можеш просити тисячу років, прости, прости. Бог не мусить тобі нічого простити. Він тобі не винний. І я хочу, кажу це, щоб ви знали, де ви стоїте, коли ви просите прощення. Якщо ми приходимо і думаємо, ну, Бог простить, ми неправильно розуміємо наш гріх. Тепер кінчаю.
Я хочу сказати коротеньке слово для тих, що думають, що вони не мусять просити прощення. Так? Може, може, між нами є хтось такий. Так? А перша Івана каже, пригадуйте, якщо ми кажемо, що ми не грішимо, то ми робимо Бога неправдомовцем. І цікаво каже, слова, слова Його нема в нас. А, Ісусові притчі нам учить ясно, що якщо ми не можемо просити прощення, то дуже можливо, що ми не отримали прощення самі. Серйозні слова. Якщо тобі тяжко простити або попросити прощення, можливо, ти сам не відчув, що то бути прощений згори. Навіть молитва Господня, Отче наш, фактично, <laughs> вона так складена, що якщо ти молишся і ти не прощаєш, то ти просиш, щоб Бог тобі не простив. Прости провини наші, як і ми прощаємо винувачення. Коли ти це кажеш і тобі тяжко простити, ти фактично кажеш, не прости мені, Господи, бо я так само не прощу. Слово для тих, що, можливо, з другого боку є. Ви маєте дуже ніжне серце, і ви постійно думаєте, що ви грішите. І я сказав би наступне. Коли ти подивишся і ти бачиш свій один гріх, подивися десять разів на хрест Ісуса Христа. Це є правильна пропорція. Один раз на свій гріх, десять разів на хрест Ісуса Христа. І почуй ці слова. Отче, прости їх, бо вони не знають, що роблять. Зауважте, що Ісус Христос каже, Господи, Господи, чому ти залишив? А коли Він говорить про це, Він не вживає слово Аба. Папа, прости їм. Почуй це. Так, може, ти бачиш свій гріх, але подивися на те, що Ісус Христос зробив. Якщо треба, десь повісь хреста вдома, щоб ти міг подивитися скоренько. І щоб ти міг пригадати, що Господь тобі прощає і хоче простити. Тепер важливий момент. Я хочу, щоб ви дозволили, щоб Дух Святий повіяв над вами зараз. Я хочу, щоб ви подумали, у кого ви мусите попросити прощення.
Може, треба попросити в дружині, в чоловіка, в дітей, в брати, сестер цієї громади. В кого ти є винний, і ти мусиш прийти і сказати: прости мені. Друге, кому ти мусиш простити? Ісус Христос каже, що якщо ти принесеш свою жертву і хтось має щось проти тебе, йди примирися. Це означає, що не чекай, щоб він прийшов і попросив тебе прощення. Ти йди примирися з ним. І ти прости йому раніше, ніж він попросить прощення. Бо так Ісус Христос працює. І що ти мусиш попросити в Бога прощення? Я думаю, що, може, Святий Дух може тобі відкрити ці речі, що ти знаєш. Це йде проти Бога. Це руйнує моє відношення з Богом. І треба прийти і попросити: Господи, Ти справедливий, я є винний. Я не можу від Тебе сховатися. Ти правий, сором на моє обличчя. Але, Господи, будь милостивий до мене. Я хочу, щоб ви уявіть собі, що за громада ми можемо стати, якщо ми просили прощення один одного, якщо ми були готові простити скоро. Уявіть собі, як наші молитви були б сильними, коли ми просимо прощення через те, що ми можемо це практикувати. Нехай Господь допоможе нам у цьому. А слова Даниїла кінчаю цим. Часом ми молимося і стукаємо в двері небесні. Тут Даниїл виглядає, що він кулаком б'є по дверях. Господи, вислухай, Господи, помилуй, Господи, досліди і вчини. І це є наша молитва, і хай буде ваша молитва сьогодні. Амінь. Прошу вас, устаньте, якщо ви хотіли помолитись, помоліться, прославте.